Вітаю вас, друзі! Російські мразоти продовжують тероризувати нашу країну. Цієї ночі вони завдавали ударів дронами та ракетами, вдарили по Кривому Рогу, вбили трьох людей, у тому числі 12-річного хлопчика. У той самий час Україна здійснила одразу два акти демілітаризації на території так званої Росії. Перший відбувся на Кубані.
Враг пытался бить по нашим регионам.
Не, уйди. Даша, смотри.
И сообщений о каких-либо ударах не было.
Ба, кошмар. Аж гриб пошел.
Ну а вдруге дісталося мешканцям міста Торопець. Вони іще не встигли оговтатись від попередньої атаки дронів на арсенал.
Вот это стоят люди за гуманитарной помощью. Вот это вот, как раз вот это вот здание разбомбили взрывной волной.
І вже цієї ночі дрони завітали на іще один арсенал неподалік. Одразу два демілітаризованих російських арсенали за одну ніч – це дуже й дуже хороший результат, і подібні атаки трапляються усе частіше, а росіяни досі не звикли.
Не планировали мы, что будет очередная вот такая атака, около 100 дронов на наши русские земли.
Ймовірно, тепер Владімір Путін нападе на Україну і, можливо, так звана Росія почне по-справжньому проти нас воювати.
Шутки закончились.
Жарти закінчилися так само, як і три російських арсенали за останній тиждень. І ще, друзі, на цьому каналі вже зовсім скоро буде 2 мільйони підписників. Допоможіть дістатися цієї позначки якнайшвидше. Підписуйтесь на канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Як ви знаєте, 3 дні тому було завдано масованого дронового удару по арсеналу неподалік від міста Торопец Тверської області так званої Росії. На даному арсеналі було близько 30 кілотон різних боєприпасів, у тому числі бомб і ракет. І, судячи із супутникових знімків, цей арсенал було практично повністю демілітаризовано. На даному арсеналі іще сьогодні під ранок тривала пожежа, аж раптом дрони завітали зовсім поруч на інший арсенал.
Опа, ни хрена себе. Не знаю, что делать, едем, не едем, как думаешь?
Оцей арсенал розташований південніше від міста Торопець, буквально за 15 кілометрів. І ви не повірите, цього разу також у всьому винні були уламки.
При падении обломков начались пожар и детонация взрывоопасных предметов. Ну и жители поселка эвакуируют.
До речі, якщо вам цікаво, як виглядають оті росіяни, які несуть бойове чергування на подібних арсеналах, то ось Торопець до вашої уваги.
Другий арсенал, який цієї ночі злетів у повітря, розташований був на Кубані. І так, він буквально злетів.
Не, уйди. Даша, смотри. На дорогу, Даша!
Смотри на
Да я вижу дорогу! Даша, смотри на дорогу! Нормально все у нас?
І якщо ви подумали, що це дуже нагадує ядерний вибух, то не даремно, бо російські пропагандисти практично одразу почали рекомендувати росіянам про всяк випадок купувати дозиметри.
Купите себе дозиметр, он стоит копейки, и никогда больше не поднимайте этот вопрос у себя в семье, на кухне, там, за столом. Все, вот тратите копейки, замеряйте там 2-3 раза в день, если сильно беспокоит эта тема.
Просто отак, про всяк випадок, росіяни, купуйте собі дозиметри і протигази та запасайтеся йодом. Демілітаризований арсенал на Кубані був розташований неподалік від міста Тихорецьк. І станом на ранок цього дня там іще активно літали боєприпаси. Дуже добре, коли спеціальна військова операція відбувається на території так званої Росії. При цьому пропагандисти не можуть зрозуміти, навіщо Україна атакує військові об'єкти так званої Росії. Нащо ми підриваємо російські склади? Неясно.
Но почему враг вот такими волнами может 30 дронов в сутки, а может 100 дронов за ночь направлять на русские города? Почему они так делают?
Почему і за що, не зрозуміло. Так само росіянам не зрозуміло, а чи буде впливати знищення російських боєприпасів на перебіг російсько-української війни.
Что-то удары эти могут изменить или нет? Потому что, ну, будем честными, враг работает, в том числе по нашим складам с БК.
Ні, звісно, хіба може впливати знищення боєприпасів на здатність вести бойові дії? Що особливо приємно, на оцьому арсеналі зберігалося також і озброєння із Північної Кореї. До речі, просто неба. Хоча, даруйте, це були абсолютно мирні, цивільні північно-корейські боєприпаси.
Тем более, что бьют-то по гражданской инфраструктуре.
І так само, як і у випадку із Торопцом, насправді атаку було успішно відбито, а ото вибухали лише уламки.
Эвакуация поселка началась на Кубани после падения обломков БПЛА. Об этом сообщил губернатор Вениамин Кондратьев.
Взагалі, якщо ви помітили, друзі, то за останній час Україна доволі часто стала виносити російські склади із боєприпасами за допомогою дронів дальнього радіусу.
Это серьезная трагедия, ребят. Случилось здесь.
Це прекрасні результати, але там іще є що бомбити. Подібних арсеналів так звана Росія тільки у європейській своїй частині встигла набудувати чимало. І для того, щоб знищити якомога більшу кількість російських арсеналів, необхідно завдавати наступних ударів доволі швидко, тому що ворог адаптується і ворог роззосереджує вже свої боєприпаси.
Люди работают, а я не работаю.
Для того, щоб ефективно і швидко демілітаризувати так звану Росію, нам необхідно також отримати американські та британські ракети і дозвіл застосовувати їх у глиб території так званої Росії. Але тут Маркіян іде. Західні медіа учора повідомили, що начебто Сполучені Штати Америки та Велика Британія можуть дозволити нам атакувати цілі в глибині так званої Росії їхніми ракетами, але цей дозвіл буде таємний і непублічний, і тому західні медіа про це на загал написали. І оскільки росіяни побачили, що Сполучені Штати Америки досі бояться коричневих полосок Владіміра Путіна, Лавров почав знову погрожувати ядеркою.
И никто не хочет ядерной войны, мы это многократно говорили, но, смею вас заверить, у нас есть вооружения, которые будут иметь очень серьезные последствия для хозяев украинского режима, и эти вооружения имеются, и они в состоянии полной боевой готовности.
Ну, тобто, серйозно, можна влаштовувати на території так званої Росії міні-ядерку за допомогою українських безпілотників, і тоді ніхто не перетинає ані коричневі полоски, ані червоні лінії. А от якщо одна Storm Shadow прилетить, то тоді так звана Росія як почне воювати.
Дальнобойными ракетами они начинают бить, мы отвечаем по базам НАТО, ну а Запад вводит войска до Днепра.
Росіяни самі у ці казочки не вірять, бо не буде жодної відповіді від Владіміра Путіна на дозвіл завдавати американськими і британськими ракетами ударів у глиб території так званої Росії. Єдине, що там буде, це евакуація.
Курск, Брянск, Воронеж, каждый регион России скоро начнут бомбить, получается, что ли? А если Тверь начнет бомбить, нас куда, в Москву эвакуируют? А Москву начнут бомбить, куда москвичей эвакуируют? А когда нас всех начнут бомбить, мы кому будем переживать?
Зате війна на території так званої Росії просто чудово впливає на російський плебс, який вже вимагає відставки уряду, відправки уряду на СВО і навіть вигнати Владіміра Путіна.
Я считаю, что нужно отправить в отставку И Путина, и правительство, и всех депутатов отправить на СВО. Путин, как главнокомандующий, говорил, что он несет ответственность за все происходящее в стране. Пусть ответит.
Резиновая попа.
До речі, у той самий час, коли вибухають російські арсенали, коли оці гриби ростуть на території так званої Росії, поїхавши, починає розповідати про альтернативну історію.
Речь идет об объективной трактовке истории. И, на первый взгляд, это прежде всего вопросы соответствующих направлений.
А для того, щоб у кожного російського окупанта була своя історія смерті, записана на відео, і ще декілька підрозділів завдяки вам отримали 520 нових FPV.
Бажаю міцного. Ми військовослужбовці 28-ї окремої механізованої бригади. Дякуємо спільноті Сергія Стерненка та всім людям, хто допомагає нам у знищенні ворога.
Підрозділ Wild Division 82-ї десантно-штурмової бригади дякує спільноті Стерненка за надані дрони. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Рубак 56 Котенята дякує спільноті Стерненка за 50 FPV дронів.
Висловлюємо щиру подяку Сергію Стерненку та його спільноті за надання 20 цифрових дронів «Окоріз».
68-ма окрема єгерська бригада дякує Сергію Стерненку та всім його підписникам за надані 100 FPV дронів.
У мене для вас є погана новина, друзі. На жаль, росіяни досі існують і їх усе ще доволі багато живих. Це треба виправляти, а тому продовжуйте допомагати силам оборони України.